Було, вірите, хлопці виряжають у армію, ото з хутора, грає гармошка й бубон. І оце всю дорогу гопака. Ех. А заміж вийшла, люди добрі. Е, У ткацькій фабриці в Дігтярях ткала, і в одних людей свадьба була. І прийшов з армії хлопець. Ніхто, ми його ще не бачили. А тоді на весіллі він ще, мабуть, тиждень чи був, чи не був, як з армії прийшов. І за столу вилізли, гармошка, танці, це ж як раніше було весілля. І той парень пішов танцювати гопак, український гопак. І вийшов вже ж теж от такої, от, і ніхто йому не помагав. Я стояла, стояла там в гурті. Він навприсідки оце от такої, от такої. А я думаю, та я ж так умію, ну чого ж я тобі не поможу? І я вийшла, давай з ним же ж танцювати. Вжарили ми того гопака, він тоді то польки, то, то яблучко давай затанцюємо, давай. І з тих пір і так осталися ми в скорості і свадьбу згуляли.